Друзі, відповідаю сьогодні на чотири самих розповсюджених питання відносно школи пілотів. І так, перше питання – це де буде будуватись школа пілотів? Чому не взяти готове приміщення і там зробити школу пілотів? Третє – хто будуватиме школу пілотів? І четверте – чому не купити на ці кошти дрони? І так, все по порядку. Перше питання – де будуватиметься школа пілотів? Вона дійсно будуватиметься і будуватиметься в Київській області на території Національної гвардії України.
З цього приводу. Чому не взяти готове приміщення? І так, багато шкіл, які є станом на сьогоднішній день в Україні, вони існують і існують на комерційних засадах. Тобто це не школи, які належать Національній гвардії України чи Збройним силам України. Тож ця школа, вона буде саме створеною на базі бригади «Буревій», і тут буде проходити навчання військовослужбовців Національної гвардії України.
І так, хто будуватиме? Хто будуватиме?
Фонд архітектурної палати України, на якому ми акумулюємо кошти, буде збирати кошти, буде їх порційно після проведення тендерних закупівель переводити підрядникам і буде контролювати процес.